Те, що ти постійно хропіла, а я Ярчика укачував.
Ага, да. Ну чого він плаче? Ну чого ти плачеш?
Ну, ти що робиш?
Що?
Що? Кажу, може, в нього сустави ломить, на погоду.
Мама, я дома.
Юрчик, в голові в тебе стріляє. Ну що ти мелиш? Дитині 6 місяців. Включи телек, може, він трошки засне.
Привіт, матусю.
Привіт, синочку.
Ну і наостанок, через 3 дні відбудеться саме повне сонячне затемнення за останній час. Таке явище відбувається один раз в декілька місяців, і жителі нашої планети мають унікальний шанс його побачити на власні очі. Але не всі. Затемнення буде видно на Далекому Сході, Північній та Південній Кореї, на сході Китаю та Монголії.
Синку, а що це ти потилицю чухаєш? Зовсім на чухраїнця схожий.
Та я забув здати зошит з математики. До речі, а хто це такі чухраїнці?
Іди сідай, синку, я тобі все розповім.
Славетні люди-українці ганяють все з землі чужинців, а доля нам несе гостинці таких людей, як чухраїнці.
Чухраїнці, як ми знаємо. Ой, вибачте, давайте ще раз. Чухраїнці, як ми знаємо, це дивацький нарід, що жив у чудернацькій країні Чукрен. Назва чухраїнці постала від того, що нарід той завжди чухався. Країна Чукрен розлягалася на чималім просторінні від біблійської річки Сону до біблійської річки Діану. Біля річки Діану простягалося пасмо так званих Карпати гір.
Це на заході. Південь країни Чукрен обмивало море з водою синього кольору. Синім те море зробилося дуже давно. Воно хотіло зробитися океаном, надулося, посиніло, та так синім на весь свій вік і залишилося. Чухраїнців було чимало, і щось понад 30 мільйонів. Хоч здебільше вони й самі не знали, хто вони такі суть.
О, забувся. Телепень.
Остапе, іди сюди, оберіг одягни.
Якби ж знаття, що так все вийде, то тричі вдів би оберіг. Не зрозумів, що це за вірші. Біжу, мамо! Я знов забув. Куди ж це дітись? Хоч сам себе я застеріг.
Ну і де це він ходить? Я вже марно півгодини чекаю на нього тут. Треба йти додому. Ну і скільки на тебе чекати можна? Я вже півгодини тут марно сиджу, вже додому йти збиралася, ти тільки прийшов.
Я намагався не спізнитись. Коротше вибрав між доріг. І якщо колись завчасно встигну, то обіцяю, впаде сніг.
Ну годі, ходімо вже.
Класти чи не класти?
Аго, Остапе, та що ті клопоти робить?
Якось там буде, відпочинь, гайда й з нами веселитись.
А ту роботу ти закинь.
Ай, піду.
Я так і знала, він все кине. Ну що за бездар, нема сил. Тепер на нього бубаніти підуть мої літа на схил.
А серед нас все ті же фрази. Якби ж знаття, забув, спізнивсь, я так і знав. Лунає всюди. Якось і буде у житті.
Мамо, ти вже сама віршами заговорилася.
Ой, да це я так, синку. Як бачиш, в кожному з нас є чухраїнець. Всі ми вправі щось забувати, спізнюватися, вдарятися, ну і таке інше. І скільки б століть не пройшло, завжди існують такі люди, як чухраїнці. Ось я чухраїнка, і ти чухраїнець. Так, годі балакати. Давай йди, тобі ще уроки робити. Давай, давай, давай. І не надо мені там оце. Іди, йди.
<laughs> Отож мусимо і сьогодні витравлювати себе чухраїнців і творити державу вільних і гордих українців. Пам'ятаємо нашу історію, шануємо нашу культуру, не повторюємо наших історичних помилок.
Остапе! Забула?
Іди сюди, оберіг одягни.
Готов? Готов?
На циганську похожа.
А що це ти хочеш? Все.